Різдво зустрічають і на базі полку Дніпро-один. Для дітей вояків влаштували гучне свято із музикою, колядками та смаколиками. Антон Мачула більш докладно.
Доброго здоров'я, люди добрі! На щастя, на здоров'я, на Новий рік дозвольте заколядувати!
Відповідальними за святкову атмосферу на базі Дніпро-один були музиканти з гурту «Вертеп». І своє завдання вони виконали на відмінно. Співали, танцювали та залучали до веселощів усіх присутніх, і дітлахів, і дорослих. Також музики провели малечі справжній майстер-клас із колядок та щедрівок.
Поспішімо до вертепу, поклін му віддаймо і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо.
Дітвора у захваті. Кажуть, Різдво – це не просто дата у календарі.
Праздник, ну, как сказать,
Думай, как сказать.
люблю поколядовать, там походить с друзьями. Конечно, сегодня не получилось, так как я приехал сюда.
А обычно все-таки ходишь?
Ну да, обычно хожу.
На столі не було традиційних різдвяних страв, та гостей свята частували різноманітними солодощами та фруктами.
Детки всегда знают, что они могут сюда прийти. И мы стараемся не забывать про праздники, которые являются семейными. И э, для этих деток э, в нашем семейном кругу мы хотим встретить и Рождество и максимально э, показать им те традиции, которые сегодня в Украине.
Разом з музикантами діти встигли і заспівати, і традиційні хороводи поводити. Окрім традиційних українських колядок, звучали пісні навіть грузинською мовою. Хто, як не музики, повинні першими нести свято людям? До Різдва вони готувалися не один місяць. Тож найближчі кілька тижнів вертепівці обіцяють співати, віршувати та розважати народ.
Починаючи вже з кінця осені, ми вже дістаємо різдвяні зірки, ми дістаємо вже кожухи, костюми, називаємо це так. Починаємо згадувати ті пісні, які не співали протягом року
Не обійшлося і без теплих побажань, на які чекають у кожній оселі України.
нашому українському народу і всій нашій великій країні, аби найшвидше настав мир після нашої перемоги. Бажаємо, аби повернулися всі наші з фронту якнайшвидше живими і з перемогою знову ж таки. І бажаю, щоб ми тут берегли кожен свій окоп і кожен святкував свої свята так, як діди заповідали. Хто як гуляє, той так і працює.
Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.